Так, у мене питають, чим поливати домашні квіти. Ось дивіться, які у мене. Ну, вони у мене на всіх підвіконнях стоять. Ось бачите, які. Є у мене, ну, кругом, ось яке в мене доларове дерево, ну, як настояще дерево. Ну, чим я поливаю? Хто дивиться мій канал, бачив, що я готував рибний суп. І коли промивав рибу, осталася та водичка. Залишилась водичка ота. Якраз отією водичкою, коли рибу мию, м'ясо вимочується, оце і поливаю домашні квіти. Це найкраще добриво. Воно дуже швидко усвоюється і квіти дуже гарні. Так що давайте, поливайте.